Радий бачити вас на моєму новому відео. Сьогодні я вам покажу підсадки та баги, які мені вдалося знайти на просторах інтернету. Якщо вам сподобається дане відео, ставте лайки та пишіть в коментарях, я зроблю другу частину. Але перед початком я не можу не відзначити вашу підтримку на минулому відео. Чесно кажучи, я здивований, що моє перше відео набрало стільки лайків та коментарів. Всім дякую, це найкраща мотивація для мене. Що ж, ми на карті Anubis на пленту Б. Підходимо до цієї колони і просимо тімейта нас підсадити. Декілька стрибків, і ми на невидимій текстурі. Ваші противники будуть здивовані. Не відходячи від цієї карти, покажу ще одне місце. Так само просимо нашого тімейта підсадити. Декілька стрибків, і ви на місці. Карта Dust 2. Чесно кажучи, підсадка ця не іграбельна, тому що для enemy ви як на долоні, вас видно звідусіль. Але здивувати як їх, так і свою команду можна. На міражі на точці А є ось такий піксель, де можна побачити супротивника. Заходимо в апартаменти на пленту Б, де можна відкинути гранату. Вона уронить гравця, який тримає плент. Звісно, урон не такий, як хотілося б, але ви почуєте звук, якщо когось зачепите. На оверпасі також є невидимі текстури, на які можна піднятись. Перша біля цього дерев'яного піддону. Ця підсадка якоїсь переваги в грі не дасть, але знайте, що вона є. А ось наступний баг вам зможе допомогти. З підвалу можна закинути ось такий молік. Тим самим підпалити гравця, який чекає на вас в шадові. Знімаючи це відео, я упіймав ось такий графічний баг, пов'язаний з гільзами. Розробники завезли нам скаут-пулемет. Якщо вам нічого робити, можете покататись туди-сюди на лавочці.
А ось це, мені здається, найкорисніший баг в цьому відео. Стаємо в упор до ящиків і починаємо підстрибувати. Знаходимо першу текстуру, потім знову стрибаємо і вже знаходимо другу. Вам відкриється вигляд на яму з позиції, на якій противник вас чекати не буде. Переходимо на карту Нюк. Якщо ваш тімейт вас підсадить, ви зможете зайняти ось таку позицію. Можливо, вона вам буде в нагоді. Так само можна засісти на вентах і робити свої кіли. Якщо відео вам сподобалось, підпишіться, поставте лайк та залишіть комент. Це найкраще, що ви можете зробити для мене.